Ніхто не хоче, щоб наші діти бачили в майбутньому війну. І нам потрібно її завершувати зараз і обов'язково з перемогою і повернення всіх наших територій. Зранку нам зателефонували, зібрали нас по тривозі і повідомили нам, що розпочато широкомасштабне вторгнення на нашу територію України. В подальшому перша половина з нас відправились на Київщину. Це було місто Ірпінь, Гостомель, де хлопці приймали бойову участь. Під час чергової ротації ми перебували на Бахмутському напрямку. Повертаючись з бойового завдання з міста Бахмут, ми побачили машину розтрощену. Біля машини була дівчина-медик, яка в стані шоку просто не знала, що робити, і був поранений. У нього була явна видима кровотеча з обличчя. Цей чоловік задихався. Ми відкрили йому прохідність дихальних шляхів, ще раз достовірно впевнилися в тому, що немає інших критичних кровотеч. Погрузили на свій пікап і доставили його в місто Слов'янськ. Зустрічали, звичайно, там такі люди, які нас підтримували. Патріотично настроєних дуже багато. Запитували завжди, які вам необхідно речі, харчі, допомагали нам з місцем навіть дислокації, з будинками, з умовами і так далі. Оце ті люди, які нам от реально допомагали. Задача нашого підрозділу полягала в підтримці Збройних сил України, а саме підсилення їхніх штурмових підрозділів. Під час чергового виходу на завдання ми рухались вулицями приватного сектору, ну, тими вулицями, з яких там щось лишилось. Нас, напевно, побачили, бо було багато команд, що ворожі дрони в небі. В певний момент почався обстріл, стався вибух. Ну, далі я вже згадую те, що мене вже відтягнули, відвели вже мої побратими. Надали мені допомогу, і під тим ж самим обстрілом мене хлопці доставили в госпіталь в місто Бахмут. В подальшому вони направили в Дніпро, в лікарню Мечникова, де вже досвідчені лікарі під час хірургічного втручання здійснили операцію голови і в подальшому вставили титановий імплант. Рятували військове спорядження, починаючи від каски, окуляри, бронежилет. Короткоствольна зброя також була при мені, я її носив в набедреній кобурі, куди і осколок прилетів. Ці бійці, які постійно перебувають на передових позиціях, утримуючи завдяки своїй винахідливості, завдяки своєму патріотизму і любові до країни, от ці хлопці дійсно герої. Вони, ну, реально вчиняють неможливе. Після лікування я маю намір знову ж таки повернутися в лави нашого підрозділу і разом з нашими бійцями відімстити за наші втрати, як і втрати солдатів, так і втрати цивільних. Гасло «Слава Україні» і її героям слава на 100% відповідає дійсності, тому що з нами Бог, з нами Україна.